Якщо в сім'ї не п'ють, не б'ються, то часто вважається, що сім'я благополучна. Але гіперопіка також є фактором дисфункціональності, яка часто приводить дитину в дорослому віці до різних залежностей. Гіперопіка – це в'язниця, але в такому от пом'якшеному вигляді, такий от м'який тиск, який приховується за благими намірами. Чому батьки цим займаються? Ну, по-перше, через певні свої переконання, погляди на життя, тому що їх так виховували. По-друге, через підвищену тривожність, так? Також можуть бути причини потреба бути потрібною, цінною, чи в принципі не навчені жити своє життя, не розуміють своїх потреб, не вміють їх задовольняти. Весь фокус уваги на потреби інших людей. Що робити? А вже ж вчитися жити своє життя, розуміти, помічати свої потреби, працювати з тривогою, з провиною і потроху маленькими кроками давати все більше і більше простору своїм дітям, все більше давати право на свої рішення, на свої помилки. Таким чином ви виходите зі співзалежності як батьки і тим самим зменшуєте ризик залежності ваших дітей в майбутньому.